Друзі, всім привіт! Ви на каналі Feeltime, з вами, як завжди, Станіслав, та сьогодні у нас буде огляд одразу двох моделей від японських брендів, це Citizen та Orient. Обидві моделі на хронографах, обидві з сонячними батареями, тож, думаю, буде адекватно їх трохи порівняти і подивитись, що за один і той самий бюджет пропонують Citizen та Orient. І я думаю, що вам буде дійсно цікаво, бо я вже котрий раз намагаюсь хоча б для себе реабілітувати Orient, і минулого разу це майже вдалося з новинкою Bombino тридцять вісім міліметрів. Але ця нова модель трохи вводить мене знову у депресію. Тож давайте дивитись і розбиратись. Але перед тим, як завжди, прошу вас авансом поставити лайк, бо то є краща підтримка від вас до мене і мого каналу Feeltime. Коробки я не буду показувати, бо то бюджетні какашки, котрі одразу можна викидати після покупки. Хоча ні, коробку Orient я все ж покажу, бо вона виглядає реально як гробік для мерця. Ото сюди тільки виночкою не вистачає додати. Давайте з Orient і почнемо. По суті, ця модель зроблена на базі вже, можна сказати, культової колекції бренду Mako три. То є дайверська модель, і в якомусь сенсі це дійсно візитна карточка Orient. Тобто, якщо прибрати хронограф і кнопки, котрі за нього відповідають, то залишиться класичний Mako три. Але ж Orient намагаються щось робити та зробили те, що ті ж Citizen та Seiko зробили вже мільйон років тому – сонячну батарею. Це кварцовий механізм, акумулятор у котрому заряджається від сонця та любого світла. Взагалі в Україну на сьогодні доїхало чотири версії кольора цієї моделі, кожна доступна з офіційною гарантією два роки у моєму інтернет-магазині Feeltime. Чесно кажучи, цей колір, який можна сміливо назвати голубий, мені одразу здався незвичним, але по факту він точно не мій. Для мене дуже спокійний, дуже невиразний, хочеться якось більше кольору, а його тут просто немає. Чисто по наповнюванню циферблату питань нема. Гарно утоплені функції хронографа у маленьких коричневих циферблатах, а мітки навпаки накладні і трохи випирають. Це дає гарний об'єм годиннику. З читаємістю жодних питань, плюс є люмінесцент, котрий накопичує енергію та світить у темряві. Закриває циферблат сапфірове скло, що показано буквально на бірці браслету, як і функція сонячної батареї. Сам годинник доволі важкий і відчувається на руці. Давайте пройдемось по розмірах. Діаметр сорок два і вісім міліметрів, від вушка до вушка сорок вісім.
Товщина тринадцять міліметрів, вага сто шістдесят дев'ять грам на повному браслеті. На моїй невеликій руці вісімнадцять сантиметрів у обсязі абсолютно точно сидять прекрасно, як рідненькі. Корпус і браслет із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель, по обробці в мене жодних питань, гарне сатинування, переходи дзеркальної поліровки між поверхнями, корпус однозначно хороший. Безель з зручним хватом, дуже подобається, як м'яко та фірмово він крутиться. Такий хід і звук тільки у Orient, його не сплутаєш. Але накладка безеля з алюмінію і фіксується безель не чітко, є деякий люфт. Але, чесно кажучи, я не буду це записувати у недоліки, бо воно реально не дратує. Браслет непогано зроблений, але не бездоганний. Між вушками цокотить, є люфт, є місцями тріщащі, торохтящі а, звуки, котрі характерні для бюджетних браслетів. Застібка з подвійною фіксацією. В принципі, нічого іншого я не очікував. Вона непогано виглядає, вона якісна. Тобто все добре, але могло бути і краще. В принципі, це японці, я зовсім не здивований. Задня кришка дуже простенька, водозахист годинника складає двісті метрів, загвинчується у нас тільки голівка, але дайвити у цьому годиннику можна. Ціна на сьогодні в моєму інтернет-магазині Feeltime складає чотирнадцять тисяч шістсот дев'яносто гривень. Поки перейдемо до Citizen, а посварюсь про Orient я вже у кінці ролика. Citizen, коли береш у руки після Orient, він відчувається як пушок, хоча розмір годинника більший. А давайте з нього і почнемо. Діаметр сорок три міліметри, від вушка до вушка сорок чотири міліметри, товщина одинадцять міліметрів, вага всього сто сім грам на повному браслеті. Ви знаєте, для мене це великуватий розмір на цифрах, але сидять класно. У цьому випадку дуже на посадку впливають саме короткі вушка. Взагалі хочу сказати, що дуже подобається, як виглядає годинник. Абсолютно casual стиль. Хочете під джинси та поло, буде окей, хочете під піджак, також буде супер. Дуже приємна форма корпусу, дуже подобається комбінування сатинювання та дзеркальної поліровки. Годинник дійсно виглядає об'ємно. Єдине, що хочу сказати, що це титан. Citizen дуже полюбляє цей матеріал і часто випускає з нього годинники, але у всього є недоліки. Титан дуже легкий, що для когось окей, а для когось ні. А ще він має матовий відтінок і залапується просто на раз. Ви або звикнете до цього, або треба постійно протирати. Але перфекціоністам та дуже тривожним людям точно не рекомендовано, бо може трапитись розлад психіки. Жартую, звісно. Отже, корпус кайфовий, та й браслет мені подобається, він більш широкий у корпусу та звужується до застібки. Застібка бюджетна хлопушка, але Також мені подобається. Що у нас по характеристикам? На борту стоїть кварцевий механізм з фірмовою технологією Eco Drive, тобто годинник заряджається від світла, акумулятор тримає десять-дванадцять років, в нас сапфірове скло та водозахист сто метрів. І я хочу сказати, що мене радує, що тут немає складних функцій, бо Citizen люблять зробити свої наворочені годинники, в котрих без інструкцій і не розберешся. Тут все доволі просто і стандартно. І от той випадок, коли циферблат реально сочний, це те, чого мені не вистачило у Orient. Дійсно глибокий синій колір, дуже класний контраст дає чорна полоска з хвилинною та годинниковою розміткою. Віконця хронографу чудово вплітаються, причому читаємість чудова при наявності хрона, стрілки і мітки з люмінесцентним покриттям. Взагалі є ще чорна версія цього годинника і є більш доступні хлопаки без функції хронографа. Всі можна купити з офіційною гарантією два роки в моєму інтернет-магазині Feeltime. Я готовий підводити підсумки. І давайте почнемо з ціни. Citizen на сьогодні сімнадцять тисяч двісті тридцять гривень, Orient чотирнадцять тисяч шістсот дев'яносто гривень. Про Citizen буде дуже коротко. Це класний годинник, класна форма, класний дизайн, дуже зручний, дуже комфортний. У цьому стилі я взагалі не бачу особливо конкурентів. Citizen виглядає як Citizen. Тож на кожен день це дійсно класний вибір. А от Orient мене дійсно розчарував. І хочеться сказати, що хлопці відстали від часу. Робити Solar, коли Citizen та Seiko зробили це мільйон років тому, ну таке. Причому, як мені здається, акцент робиться не туди, куди дійсно потрібно. Хлопці, ви краще зверніть увагу на свої дизайни, бо вони реально застаріли. І мені здається, що шлях Orient зараз йде не туди, куди треба. Цей годинник для мене виглядає як Fashion Royal London, і це дуже погане порівняння для японського бренду. І як мені здається, якщо бренд продовжить у тому ж дусі, то їх коробочки-гробики можна дійсно буде по назначенню прямому використовувати найближчими роками. Тож неприємно це казати, але Orient я б вам не рекомендував. Але якщо вони вам подобаються, то забийте на все те, що я сказав до цього, і можете сміливо купувати. А оригінал Orient та Citizen з офіційною гарантією два роки ви можете купити в моєму інтернет-магазині Feeltime.
Посилання залишу у описі до цього ролику і залишу свій особистий телеграм, якщо у вас виникнуть якісь питання. Пишіть. На цій ноті все. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі, особливо з приводу Orient. І вже не авансом прошу вас поставити лайк, бо то є краща підтримка від вас до мене та мого каналу. І підпишіться, якщо хочете залишатись зі мною, дивитись далі мої ролики. А з вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!